Привіт! Радий тебе вітати на уроці, як вийти на тисячу доларів в таргетованій рекламі. Но перед цим давай познайомимось. Мене звати Сергій, я вже більше двох років займаюся таргетованою рекламою. За минулий рік заробив більше тридцяти п'яти тисяч доларів, побудував власну команду з двадцятьма плюс проектами. Але все починалося інакше. Робота, яку я не любив, я працював у поліції, зарплата п'ятнадцять тисяч гривень, оточення, яке не хоче розвиватися, яке просто хоче там ходити на роботу з дев'яти до шести і все. Мене це максимально не влаштовувало. Тому я вирішив звільнитися і почав пробувати себе в інших сферах. Товарний бізнес, програмування і так далі. Я все ж таки вирішив пробувати себе в товарному бізнесі, відкрив інстаграм-магазин, який працював по системі дропшипінгу, займався продажем оригінальних кросівок. Насправді, на майбутнє не відкривайте такі магазини, це взагалі ніша, яка погано масштабується, в ній важко сильно розвиватися і так далі. Були перші перемоги, але я прийшов до висновку, щоб заробляти тисячу-дві тисячі доларів в товарці, треба вкладення. Без цього ви не зможете правильно рухатись і заробляти нормальні кошти. Після того, як я закрив свій інстаграм-магазин, я вирішив навчитися таргетованій рекламі. Я купив навчання у свого знайомого і почав рухатись в цій сфері. Спочатку я був фрілансером, тобто вів сам, шукав проекти і так далі. Потім я почав працювати помічником таргетолога. Знайшов в чатах, що один професійний таргетолог шукав свого помічника, я почав з ним вести проекти, плюс паралельно вів декілька своїх проєктів на фрілансі. Умовно, тоді я десь заробляв там п'ятсот-шістсот доларів і так далі. Потім я розумів, що мені треба було більше досвіду. Я вирішив йти в агенцію, оскільки там я міг швидко здобути знання і хорошо заробляти. Тому я пішов в агенцію, і вже там через місяць я вийшов на стабільну тисячу доларів. Також, попрацювавши в агенції два-три місяці, мені запропонували стати тімлідом, керувати відділом п'ятдесят плюс проєктів, п'ять людей в команді. Дуже класний був досвід, тому всім рекомендую, хто хоче колись спробувати себе на цій посаді. Після цього я вже зрозумів, що тімлідство – це вже не моя історія, у мене збільшилась кількість запитів на мої послуги, люди хотіли, щоб я їм налаштовував рекламу, тому я вирішив звільнитися і працювати далі сам, створювати свою власну команду. Що зараз ви і бачите, на даний момент в мене двадцять проєктів, п'ять людей в команді, три таргетолога. Ми розвиваємо бізнес в Україні, в Казахстані, в Європі, США, в Дубаях і так далі. Що ж взагалі таке таргетована реклама? Це вся та реклама, яку ви бачите між сторіс, коли гортаєте. Якщо ви гортаєте сторіс друзів, ви бачите, там вискакує там реклама якогось бренду, це може бути будівництво, магазин одягу і так далі. Тобто тут різні, різні проекти, різні бізнеси рекламуються в соцмережах. Ви повинні розуміти, що там в Фейсбуці, Інстаграмі загальна аудиторія три мільярда людей. І бізнесу не рекламуватися в даному випадку це просто неправильно.
Тому це і є таргетована реклама. Вона не тільки в сторіс, ви бачите її там гортаючі пости, рілси і так далі. За налаштування такої реклами вам заплатять сто двадцять п'ять доларів, це в основному в середньому в агенції, якщо ви будете працювати таргетологом в агенції. двісті п'ятдесят доларів мінімум ви будете отримувати, якщо будете е, фахівцем, який працює на фрілансі. Тобто, якщо ви будете самі шукати клієнтів, налаштовувати рекламу і так далі. Ну і триста п'ятдесят доларів плюс, це якщо ви вже фахівець з досвідом, умовно, такий як я. Я вже закриваю там клієнтів на чотириста-п'ятсот доларів плюс, і за рахунок цього моя команда росте, і я росту також в доході. Початківець таргетолог може вести три-п'ять проєктів. Тобто от самі порахуйте, да, навіть якщо ви там початківець, три, там, чотири проекти візьмемо середнє, це там по двісті п'ятдесят доларів, це вже є тисяча доларів. Тобто з часом ви піднімаєте свій чек і так далі. Таргетована реклама – найкраща ніша у дві тисячі двадцять четвертому році. Чому саме так я вважаю? Перше. Ця професія буде завжди актуальна. Цій професії вже більше дванадцяти років. Є і інші соцмережі, які ви знаєте, є YouTube, є LinkedIn, є, е, що у нас там, Twitter. Там також можна налаштовувати рекламу. Тому ця професія буде жити вічно і вона буде завжди популярна, тому що бізнесу треба просуватися в соцмережах і вони готові за це платити хороші гроші. Е, можливість працювати дистанційно. Не потрібно нікуди ходити, ви сидите собі вдома, е, працюєте, самі формуєте, можна сказати, собі графік, якщо ви працюєте на фрілансі, і все. Не потребує жодних фінансових вкладень. Це дійсно так. Типу, щоб стати таргетологом, потрібно просто пройти навчання і все. Типу, не треба ніякі вложувати кошти, наприклад, як в товарний бізнес, да, чи там, не знаю, там ніша телеграму, типу, і так далі. Ти можеш сам просто своїми знаннями, які ти отримуєш, розвиватися в цій ніші. Є можливість швидко вийти на гарний прибуток. Так, типу, тут спокійно можна вийти за два-три місяці на тисячу доларів, на п'ять тисяч доларів можна вийти і за рік, і менше часу. Тобто все залежить від вас, але тут набагато простіше розвиватися. І я особисто вийшов на першу свою тисячу доларів протягом там двох-трьох місяців, при тому, що я швидко ріс, я швидко став тімлідом, тому що я хотів розвиватися. Якщо ти також так хочеш, в тебе все вийде. Майже повна відсутність конкуренції на ринку. Це факт. Дивіться, я як був тімлідом, я проводив безліч співбесід на посаду таргетолога. Із десяти людей, які е, до мене приходили на співбесіду, тільки одна-дві людини орієнтувалися в таргетованій рекламі. Всі інші просто не знали, що це таке. Ну, типу, не то, що не знали, що це таке, вони не знали базового розуміння, вони не знали, там, як налаштовується ця реклама. Хоча, типу, навчитися налаштовувати рекламу насправді не так важко і так далі. І ринок взагалі з приводу цього не переповнений. Хороші спеціалісти завжди потрібні. Я ж вам обіцяв в цьому році показати, як я вийшов на тисячу доларів і так далі. Але я вам зроблю краще. Я вам покажу, як моя учениця вийшла на тисячу доларів за допомогою таргетованої реклами. З чого вона починала? Вона працювала регіональним менеджером, середня зарплата в неї була там двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Вона хотіла змінити професію, оскільки дуже сильно втомлялась на роботі, постійно затримували її, там не було чіткого гарного графіку, і тому вона пробувала себе в інших професіях, так як я. Які ж ми кроки зробили, щоб вона освоїла цю професію? Перше, ми вивчили основи маркетингу.
Тобто отримали базове розуміння маркетингу, навчились правильно шукати аудиторії, які будемо продавати товар чи послугу, і зрозуміли, навіщо взагалі аналіз конкурентів та скільки крутих фішок можна взяти в інших бізнесів. Крок два. Ми освоїли технічну частину Facebook, розібралися з всією структурою Facebook, аудиторії, як ми можемо використовувати, що дало, що дають ті чи інші аудиторії. В результаті це дало їм можливість е, працювати з різними бізнесами, починаючи від б'юті-майстрів, які платять двісті-триста доларів за ваші послуги, до більш складних бізнесів, такі як, наприклад, нерухомість, з якого вона отримує там п'ятсот доларів плюс. Е, ось, до речі, я вставив її фідбек, я в неї запитував, чи як їй було взагалі там розібратися з Facebook Ads, з технічною частиною Facebook. І ви бачите її там відгук, вона прям каже, що спочатку було важко, але в цілому, типу, налаштовує зараз взагалі без проблем, вона працює з більше з восьми проектами і вона знає, що і як уже там робити. Тому насправді розібратися досить неважко. Третій крок: ми вивчили креативи та копірайтинг. Копірайтинг – це написання текстів. Навчились створювати креативи, які привертають увагу користувачів, та писати тексти. Тобто на цьому слайді ви можете побачити, наприклад, її креатив. Перший креатив «Морський колаген» – це її самий перший креатив. Як бачите, він не досить супер гарний, але зараз вона робить прям супер класні креативи. Ще добавлю вам такий важливий момент. Щоб робити ці рекламні креативи, зовсім не потрібно мати дизайнерські знання і вміння. Це взагалі там ви просто копіюєте їх по факту. Ви можете звертатись до дизайнерів, платити просто їм за це кошти, але типу, це взагалі не проблема в таргеті робити креативи і писати тексти. Пошук клієнтів та продажі. На цьому етапі я поділився з Наталією з всіма фішками, які я знаю, які я застосовую для пошуку своїх клієнтів та продажів. Поборов їй всі страхи, як продавати. І після цього буквально за декілька тижнів Наталя вже знайшла свого першого клієнта. При тому, при тому важливий момент, без введення власного блогу, а просто за рахунок тих методів, які я їй розкрив. І от ви також бачите її відгук, що вона написала. Взагалі їй було не важко, оскільки використовувала всі ті методи, які я раніше їй говорив. І плюс я їй також там давав один-два проекти в місяць, їй приходило від мене. Крок п'ятий – основи комунікації. Тут важливо навчитися будувати довготривалі відносини з клієнтом. Тобто, щоб клієнт з вами працював п'ять, шість, сім, вісім місяців і так далі. Зі мною клієнти працюють більше, там, більше року, і за рахунок цього мені не потрібно там шукати постійних клієнтів, нових клієнтів і так далі. Тому, щоб клієнт з вами працював не тільки перший місяць, а працював і більше, я їй розповів всі свої технічні моменти, всі свої фішечки, які я використовую в роботі з клієнтами. Результати її на даний момент – середня співпраця з клієнтом мінімум вісім місяців. Тобто клієнт зайшов до Наталі і працює з нею мінімум вісім місяців. Це кайф. Це не потрібно витрачати час, щоб ще шукати нових клієнтів. До чого все це призвело? Перше.
Е, Вона веде на даний момент е, клієнтів у моїй команді. Не прив'язана до локації, плюс регулярно подорожує. Тут ви можете побачити також її фотографії. Вона нещодавно літала на Тенерифи, їй там все супер сподобалось, при тому, що вона і звідти навіть встигала працювати. Веде два власних проекта, а які платять їй мінімум по триста п'ятдесят чотириста доларів і заробляє зараз мінімум вісімдесят тисяч гривень в місяць. Ви цілком можете пройти цей шлях самостійно, або ви можете пройти його разом із зі мною, як Наталя. Target Rockstar. Через терни до зірок з моєю особистою підтримкою. Старт навчання першого вересня, це формат наставництва буде тільки я і ви, і тривалість навчання дев'ять тижнів. Кому сто відсотків варто йти на навчання? Ну, перш за все, це початківцям, тобто люди, які хочуть освоїти нову професію з нуля і за дев'ять тижнів вийти на тисячу доларів. Друге, це таргетологам, які хочуть закрити всі прогалини технічні, вибудувати систему лідогенерації, щоб клієнти до вас самі зверталися, а вони не ви їх шукали, ну і побудувати власну команду. І іншим експертам, тобто, якщо ви, наприклад, ес ем емник, діджитал, там, маркетолог, дизайнер, і ви хочете там самі налаштовувати рекламу, щоб не платити комусь, чи власник бізнесу, ви також можете самостійно навчитися запускати рекламу і при тому не платити таргетологам кошти. Це також можна. Але, на жаль, я не зможу в цьому відео більш детальніше розповісти про навчання, тому що це відео просто затягнеться на дуже великий час, і я не хочу витрачати ваш час також. Я пропоную заповнити анкету, що знаходиться в описі під відео, і я з вами зв'яжусь і розкажу більш детальніше про навчання. Але я ще підготував для вас бонуси. Перший бонус – це особиста зустріч зі мною, тобто я з вами зізвонююся в Zoom, і ми розбираємо всі ваші питання, які вас цікавлять по навчанню. Я відповідаю на все, що ви бажаєте дізнатися про таргетовану рекламу. Друге, це у вас буде можливість забронювати за собою місце ще до офіційного відкриття продажів і не хвилюватися. Ну і третій, напевно, самий найприємніший бонус – це забрати собі місце на наставництво, ну прям по дуже солодкій ціні. Якщо хочеш отримати ці бонуси, якомога швидше заповнюй анкету, тому що кількість місць взагалі обмежена. І я даю змогу отримати ці бонуси тільки десяти людям. Тому заповнюй, і я з тобою обов'язково зв'яжусь. Дякую, що приділив цей час та додивився відео до кінця. До зустрічі, заповнюй форму, і ми з тобою зустрінемося на особистій презентації.